В OpenAI є така функціональність, яка називається Function Calling. Вона дозволяє моделі взаємодіяти з вашим кодом у форматі JSON R P C. Ти можеш описати, що вона може викликати, і вона сама вирішить, коли це зробити. А це відкриває новий рівень інтеграції з вашим кодом, і зараз я покажу, як це відбувається. Отже, для початку підключимо наш скрипт у index H T M L. Далі перейдемо до створення опису функцій для моделі OpenAI. Для цього створимо змінну function, яка в моєму випадку буде складатися з двох об'єктів. Перший об'єкт описує функцію для створення поста. У полі description ми вкажемо, що ця функція відповідає за створення постів. Далі опишемо параметри, які вона приймає, та їхні типи, наприклад, title, body та user I D. Також визначимо, які параметри є required, тобто обов'язковими. Другий об'єкт — це опис функції для отримання всіх постів. Тут так само назва, опис і параметри, хоча в моєму випадку параметрів не буде. Окей, далі переходимо до створення основних функцій. Почнемо з функції createPost. Ця функція прийматиме три аргумента, так як зазначено вище в описі: title, body та user I D. До речі, для максимально простого демо я використав A P I JSON Placeholder, воно чудово підходить для таких прикладів. За допомогою Fetch A P I відправляємо пост-запит та передаємо туди ці параметри. Ну а у відповідь отримуємо результат у форматі JSON. Наступною створимо ще одну подібну функцію, яка буде відповідати за отримання усіх наявних постів. Ну і на завершення експортуємо наші функції обробники та опис функцій для того, щоб можна було їх використати в основному модулі під час взаємодії з моделлю OpenAI. Окей, тепер перейдемо до написання основного модуля. Для початку використаємо C D N-версію OpenAI, а також імпортнемо наші функції обробники і описи функцій, які ми описали раніше. Далі створимо новий екземпляр OpenAI. При цьому передаємо A P I ключ, а також окремо вказуємо властивість Dangerously Allow Browser True. Це потрібно лише у випадку, якщо ви виконуєте запити безпосередньо з браузера, як у моєму прикладі. На практиці ж краще це робити на бекенді з правильною авторизацією і захистом. Щоб не створювати повноцінний інтерфейс чату на U I, я просто задам масив повідомлень, які симулюють повідомлення від користувача. Перше повідомлення буде з ролью user і вмістом типу "Будь ласка, створи пост з таким-то таким-то заголовком і з таким-то таким-то текстом". Ну а друге, наприклад, "Покажи усі пости". Наступним кроком будемо перебирати наші повідомлення і для кожного з них надсилати запит за допомогою методу create, який є в екземплярі OpenAI. У цьому запиті ми передаємо модель, яку хочемо використати, масив повідомлень, список доступних функцій, а також параметр FunctionCall зі значенням auto. Це означає, що модель сама вирішить, чи потрібно викликати одну з функцій на основі змісту повідомлення. Далі, якщо все пройде добре, у відповідь отримуємо масив choices. Нас цікавить перше повідомлення. Якщо в ньому є властивість FunctionCall, ми зможемо дістати назву функції, а також її аргументи. Після цього викликаємо відповідно асинхронну функцію з нашого об'єкта handlers, передаючи туди ці аргументи. На цьому інтеграція завершена, і, як бачимо, все доволі просто. Ви описуєте, що може модель, і вона сама викликає потрібні дії. Такий собі міст між мовою і логікою вашого сервісу.